Доброго ранку. Ми любимо передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Яке яскраве небо. Десь хмарки, десь чисте, прозоре, блакитне. <clears throat> Сьогодні в нас вже чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, середа. А завтра п'ятнадцяте і четвер. Бачите, які вже скоро-скоро. Скоро будемо їсти. Прям йти на роботу і снідати. Завтра вже четвер, п'ятнадцяте. Сподівання на перемовини. Може, домовляться і скінчиться війна. Ну, ну є, є, є. Є на це сподівання. А там, що воно буде, що маємо, то маємо, як казав колишній президент. Ладно. А ми сподіваємося. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто і, і непогано. Тривога була. Ото з вечора вчора прилетіла по Харкову. А так, ніч. Ту-ту-ту. Прохолодно, бачите, така. Ну, це не ізморозь. Плюс шість зараз. Не мороз, але і не жарко для травня. Не спекотно. І вдень щось п'ятнадцять таке. Ладно, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, пока.